Вітаю, друзі, на YouTube каналі Майстер-клас. Вітаю всіх, друзі, з завершенням великого тенісного сезону. І також я хочу привітати нашого переможця Дениса Боровікова з прекрасною перемогою. Денис Боровіков — найкращий тенісний прогнозист нашого каналу. Це перемога заслужена з величезним отривом. Денис Боровіков виграє наш турнір "Тенісний батл" 2025 року. Отже, наші привітання, наші побажання, можете писати самі найщиріші, найкрутіші привітання і слова в адрес Денису в коментарях. Я думаю, йому буде приємно почути. Я, в свою чергу, як то кажуть, знімаю шляпу. Це неймовірна перемога, чудова перемога. Так, відбувся буквально вчора ввечері фінал в Туріні. Сіннер довів, що він гідний суперник першій ракетці чоловічого тенісу Карлосу Алькарасу. І не дивлячись навіть на те, що до кінця сезону Алькарас так і залишиться першою ракеткою, я думаю, січень і лютий наступного вже 2026 року буде дуже спекотним для перших номерів рейтингу чоловічого тенісу. Дякую, що ви були зі мною на протязі всього цього нелегкого, але дуже цікавого сезону великого тенісу і жіночого, і чоловічого. Тепер всі великі турніри, всі великі матчі закінчені на цей рік. Десь приблизно до 25 до 27 грудня великих турнірів не буде. Навіть не буде турнірів ATP і WTA 250. А якщо і будуть турніри, то вони будуть спарінг-турніри, тренувальні турніри, показові турніри і чисто комерційні тенісні проекти. Та я вважаю, що навіть і такі турніри нам не дадуть скучати. Без тенісу ми, друзі, не будемо. Тому я хочу завірити вас, що сумувати буде ніколи. Я обіцяв, що наступний сезон Буде з нововведеннями. І вони будуть докорінні і саме і в наших правилах також, в тому числі. Про все я пізніше поясню, десь уже, мабуть, у грудні. Ну, а поки що іще раз вітаємо Дениса Боровікова з перемогою 95 балів. На другому місці Толкін Берчимбетова 85. Далі Геннадій Боровік 78. Ливе Гуд 72. Єлена Вольф 58. Number One 54. Валерій Пятаєва 46. Ігор Леонідович 45. Олександр Січкаренко 42. Олександр Алієв 39 і MASTER CLASS 34 зароблених бали в нашому турнірі в тенісному батлі. За останній 30-й тур найбільш всіх якраз і заробили лідер наш Денис Боровіков і йдуча на другому місці Толкін Берчимбетова по 5 балів. По 4 бали взяли Боровік, Number One і Ігор Леонідович. Турнірна таблиця ви тільки що чули. Я опублікую в нашому каналі тут безпосередньо в дописах, а також в нашій Facebook-групі MASTER CLASS, у нашому телеграм-чаті і телеграм-каналі. І в Іксі, колишньому Твіттері. Обов'язково продублюю. Дякую за чудовий сезон, друзі. Чекаємо наступних тенісних випусків. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім перемог, успіхів, удачі, всім па-па.